Повторила? Я щось питаю. Да. Зошит. Ти що, сама її не знаєш? <laughs> Я те зараз шуткую, дивись, шуткує вона, ти подивись на неї. Я, дорога моя, як до школи ходила, ти мене вночі розбудив, вона в мене від зубів відскакувала, а в тебе тільки матюки від зубів відскакують. 6 на 4. 6 на 4, я тебе питаю. <laughs> Мам. Мамка, і 6 на 4. Мам, ти я не знаю, ми вчимо тільки на 4, ми ще на 6 не вчили. Боже, ну чого я? Ще не бачила таких дітей. 4 на 8. Ех, швидко відповідай. 4 на 8. Не повторюй, зразу говори, сказала. Мам, ти можеш по порядку питати 4 на 1, 4 на 2, 4 на 3, я так знаю. А ще можу тобі зошит дати, щоб ти читала з нього. <laughs> Давай. Зараз дам, зараз дам, вже четверту годину не можеш вивчити табличку множення. Це що таке? Іди вчи. Ну, мам, я вже все знаю. Звісно, все знаєш. Ти знаєш, як до ночі з подружками говорити. Ти знаєш, як батьків гроші красти. Ти знаєш, як до ночі гуляти. От все ти знаєш, крім таблички множення. Знаю. От можеш мене щось любе спитати останній раз. 3 на 6. Ну, мам, ми ж на 4 вчимо, я того не пам'ятаю. Господи, в кого в мене така розумна дитина? Ну боже, я розумна. Тато. Точно, тато. Віталік! Вітаю, то роби з нею уроки, бо в мене вже все, сил немає. Що там? Табличка множення. О, я табличку множення знав в школі краще всіх. Наскільки? На 2. Легкотня. 2 на 4. 48. Молодець. 2 на 6. 352. Вся в батька. 2 на 3. 4625. Все, гуд. Чого було так кричати? Іди збирай сумку.